У самому серці Закарпаття, серед мальовничих пагорбів, село Малий Раковець урочисто відзначило свою величну дату – 700 років з дня першої писемної згадки.
У нас День села на Покрову, на 14-го все завжди було. Ну, а тепер День захисника і захисниці, ну, в тому числі і 700-річчя, якби, річницю села.
За наш такий народ благочестивий, за єдну православну канонічну віру. Не є в нас розкола, не є в нас ніч. За се ми раді дуже. Побажати здоров'я, кріпости, терпіння такого.
Я тут виріс. Я душу віддаю своєму селові. Я тут працюю, я тут вкладаю все, щоб воно розцвітало, щоб мої діти тут росли, онуки, і щоб було у нас майбутнє. Я лише бажаю всім міцного, міцного здоров'я, щоб у всіх усе получалося, щоб наше село розквітало.
Святкування об'єднало мешканців села, гостей із навколишніх громад, а також виходців з Малого Раківця, які повернулися на малу батьківщину, щоб розділити цю важливу мить.
Малий Раковець славиться надзвичайно талановитими, добрими, працьовитими людьми. І це все показано у книзі і показано у фільму. В рамках цього свята у нас такий видатний дуже лікар Михайло Безега, уроженець села Малий Раковець, написав книгу, і сьогодні саме була презентація книги і презентація фільму.
Під час урочистостей громадськості презентували документальний фільм про село. Глядачі мали змогу поринути в красу природи рідного краю, побачити знайомі краєвиди, почути спогади старожилів і дізнатися більше про унікальні звичаї та традиції, які зберігають в селі з покоління в покоління.
Це книжка про людей. Звісно, якщо хтось почитає її дуже уважно, найбільш вірогідно, там дуже багато буде про якусь родинну історію, але ця родинна історія, вона екстраполюється взагалі на кожного малораківчанина, бо у кожного є мама, у кожного є в пам'яті дідусь, бабуся, які щось робили так, як робила моя родина. Це спогади про дитинство, можливо. В основному це все-таки, мабуть, про традиції, про особливість самих жителів Малого Раківця. Перш за все, малораківчани, вони дуже працьовиті. Це перше, що можна відмітити зразу. По-друге, вони дуже гостинні. Якщо будують хату, то вони обов'язково мають збудувати на 15 сантиметрів вище, ніж у сусіда, а на погреби піти раніше на 15 хвилин, ніж сусідка. Вони дуже віруючі люди. Вони все, що роблять, вони з молитвою до Бога.
Особливою гордістю свята стала презентація книги «Малий Раковець. Закарпаття в мініатюрі» або «Маленький Рим», в якій зібрані історичні факти, архівні документи, спогади мешканців, народні пісні та легенди, що живуть у пам'яті села.
10 років тому я собі придумала написати цю книгу. Я завжди писала вірші, мені було цікаво це писати. А про село захотілося в якійсь купі зібрати всю історію села, бо в нас дійсно цікава історія. У нас дійсно є про що розказати.
Святкування продовжилося концертом, де свої номери презентували юні таланти села. Зі сцени лунали народні пісні, сучасні вокальні номери, а також запальні танці у виконанні дитячих та молодіжних колективів. 700 років – це не лише поважна дата, а й нагадування про глибоке коріння, яке тримає громаду разом. Малий Раковець святкує із гордістю, пам'яттю та надією на майбутнє.